Вітаю, друзі! Після того, як ми з вами почали в'язати сніжинки, отримала від вас запит на в'язання прямокутних мотивів, з яких зараз дуже модно робити ковдри, сумочки, кошики, навіть одяг зараз з них роблять. Тож, залюбки покажу, як такі мотиви в'язати, і давайте почнемо зі звичайного бабусиного квадрату. Ви можете зробити зараз скріншот, щоб у вас була схема. І зараз покажу, як цей запис втілити на практиці. Показувати буду на пряжі YarnArt Jeans. Гачок у мене 2,1 мм. Отже, спочатку ми можемо зробити ланцюжок із 6 повітряних петель або зробити кільце. Обирайте, який варіант вам зручніший. Я, як і в сніжинках, зроблю ланцюжок із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик. І у нас утворюється ось таке маленьке кільце. Далі ми робимо 3 повітряні петлі для підйому. Вони замість першого стовпчика з накидом. Власне, далі їх ми і в'яжемо. Ми робимо іще 2 стовпчики з накидом і потім 2 повітряні петлі. Потім в'яжемо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі. Далі 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі і 3 стовпчики з накидом. 1, 2 і третій. 2 повітряні петлі і у третю петлю підйому, який ми робили на початку ряду, ми пров'язуємо сполучний стовпчик.
І ось такий маленький квадратик у нас утворився. Далі нам потрібно перенести початок ряду в цю арку, щоб у нас в'язання було акуратним. Для цього ми робимо ось у ці петлі сполучні стовпчики і один сполучний стовпчик ще в арку. І початок ряду у нас вже буде тут. Ми робимо 3 повітряні петлі замість першого стовпчику з накидом і в'яжемо в арку. І ще 2 стовпчики, 2 повітряні петлі, і в цю саму арку ми в'яжемо ще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Далі ми переходимо у другу арку. 1, 2, 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, і в цю саму арку ще 3 стовпчики з одним накидом. І переходимо до третьої арки. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі, і в цю саму арку ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. І четвертий куточок ми повторюємо. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. І наш квадратик вже збільшується.
Далі ми переходимо до в'язання наступного ряду. Ми знову переносимо початок ряду в арку за допомогою сполучних стовпчиків. 1, 2 і третій в арку. І починаємо в'язати у неї. Повторюємо все так само, тільки тут у нас додаються ще арки не тільки у куточках, а ще й з боку квадратика нашого. І у ці арки ми пров'язуємо просто по 3 стовпчики з накидом. Отже, 3 повітряні петлі підйому. І вив'язуємо куточки так само, як і в попередньому ряді. 3 стовпчики з накидом. Перший – це в нас 3 повітряні петлі. Далі 2 повітряні петлі і ще 3 стовпчики з накидом у цю саму арку. Тепер переходимо до в'язання у бічну арочку. Тут ми просто робимо 3 стовпчики з накидом і в'яжемо куточок. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. 1, 2, 3. Переходимо до бічної арки. Просто 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. І переходимо до куточку. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. 1, 2, 3. Бічна арка. 1, 2, 3. І останній куточок. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. І у цю саму арку продовжуємо стовпчики з накидом. 2 і третій. І в нас залишається ще одна арочка з боку. У неї ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2 і третій. Робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому. І якщо ми продовжуємо в'язання, знову за допомогою сполучних стовпчиків переносимо початок в арку і продовжуємо в'язати квадрат того розміру, який вам потрібен. Власне, можна робити плед не з мотивів, а можна взагалі в'язати ось такий один великий квадрат. І дуже гарно це виглядає, якщо у кожному рядочку змінювати колір. В наступних відео спробуємо зв'язати вже більш складні мотиви. А я вам дякую за увагу і бажаю приємного в'язання!